Нема, блядь, патронів нема, алло. Шановний, е, мені треба... Маєш чи не? Ля, не маєш. Юджин, ну ти, ти такий, як я не з... Ну, боже, боже. Остання надія на цього діда. Бля, школа, це така шляпа. Боже, боже, я як згадаю, мені, мені аж недобре стає. Давайте, швидко і агресивно. Щось тут не те. Хлопці, як ви так дивитеся? У вас тут, е, блядь, по базі... А! Чужий хлоп бігає до вікуськи по ночах, а ви отак от прогавили. Боже, боже, який жах. Куди, куди ви дивитесь, шановні? Пильнуйте своїх жінок трохи, ні? Хоча Вікуська від вас там теж закрилась, звісно. А ти свій? Ні, ти не свій. Тож іскривець. Юбен-бубен, оце вийшли з хати називається. Чекайте, шановні, дайте зайняти позицію.
Ти наробив стільки шуму, що в П Т З зараз буде не проштовхнутися від вартівських собак.
Я нічого не робила ніякого шуму, я все тихонько, я акуратно, філігранно, як хірург, ви що? Нічого я не шуміла, це ти, дурачок. Зараз буде махач, шановні.
Не лізь у лоб.
Та я поняла.
Дістанеш ствола, опинишся в оточенні.
Но.
Треба потрапити всередину та запустити нейро.
Він мене ще вчити буде, ви розумієте? Всю чорну роботу роблю за них. Добре, в лоб не лізем, це понятно, вже умнік, блін. Я до цього додумала, що до того, як він це сказав. Е, чо та там, кудою лізти? Термін... Блядь, щось вантажне, де не... Щось там десь, де вантажне щось. Я абсолютно все зрозуміло. Роналд, ти на мене кричиш, та щас дістанеш. Нащо дивитися під ноги, коли можна дивитися на лут? Я не на лут дивилася, я дивилася на то, як дехто на мене кричить капсом. Приємно? Вибачте мене, будь ласка. Але це було для пана Роналда. Я надіюсь, він сидів в навушниках. Ой, боже, боже. Не-не-не.
Щось тут не те.
Не те. Ти, ти правий, чувак. До вас залізла. Кудою ви дивились? Кицюню моя. Ну, блін, ну я не хочу тебе рухати. Вибач мене, будь ласка. А, вас двоє тут. Вибачте, я не хотіла. Чесно, я не хотіла, але ви змушуєте. А ти можеш посунутися, дружка, не можу болтати. Так, красиво? Ню, скажіть. Добрий вечір, я тільки спитатись. Я тільки спитатись, батон не треба. Я поїла. Чувак, ти мені аптечку зажав. Я луту не бачу з тим П Н П. До речі, дивіться, прикольчик, я тільки недавно це побачила. Ви знали, як офігенно телефони розбиваються? Дивіться, показую. Один раз, два. Дивіться. Не? Це чудесно. Вибачте, я не хотіла. Чесно, чесно, я не хотіла. Це все стрілець.
До нього всі питання. Угу.
Судячи з шуму в ефірі, слухай уважно.
Дурак налякав. Угу. Добре, але не роби так більше, ти мене настрашив. Ми щось мали, мали знайти з кнопками та виключателями, щось він там таке не говорив нам. Кнопки якісь, а червоні є? А можна тицнути? У, сюди. Шапка на зиму, ну така капітальна, слухай. Червона кнопка. Ха-ха! Юбен-бубен.
Де мої речі? Я не знаю.
Шмот віддав.
Вибач.
Шмот віддайте, альо!
Ей, йопт, сюди ходи, кому кажу.
По-перше, не бикуй, ти не в тому становищі.
Давай баш на баш. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать.
Шановний, я з вами дружу. Якщо ти мене підставиш, тобі пиздець.
Включно з тим,
А тут нема луту? Лут мій де? Шматьо моє де? Повернуть своє. Тут сховочок. Ну що, тихенько? Давайте. Тихенько, тільки тихенько. Ненормальні. Не шуміть. Не позорте мене. Що, реально все забрали? Сволочі!
Скіфе? Що ти тут робиш?
Бляха. Шмот мій де? От що мене турбує. Коршуновому, коршуновому, тьфу, блядь, список підрихтувати трохи. Бути на поготові. Чувак, тобі здається, тут нема нікого. А вартівцям ці ПНБшки не проплатили? Лохи. Чекайте, чекайте, я доберуся, ну а шмоту вам кабзда, поняли, собаки? Добре, знаєте що? Я не знаю що. Втікаємо. Біжи, б***. Нема! Я не знаю, про кого ви. Шановні, то не я, то вообще хизи. Я ще з кінтів своїх переведу, поняла? Дістанете так, як має бути. Дивися, дивись, що відбувається. Вони йдуть твій лут шукати. Нащо тобі той лут? В смислі, нащо мені той лут? Лут – це життя, лут – це наше все. Не говори такого. Засуджую. Боже, я собі чуть носа не розвалила. Скіф, булочок менше жрать треба було. Вікно не поміщається. Жрать треба було менше, розумієте? Блядь, де я є? Вечір в хату, де я? Закрий двері, Скіф! Шмотки де мої? Йоп твою мать, якісь коди вводити. У, сейф, nice. Це все моє! Моє! Моє рідненьке! Моє рідненьке, моє рідненьке! Ха-ха! Лохи. Думали, забирали в мене, нічого не забрали, ні. Чого ти ходиш тут? Дурак чи що? Йди звідси. До інфаркту мене доведе. Ненормальне. Там сейф, там, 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 там не сейф, там код, а мені треба, а я хочу, мені тепер інтересно. А я маю, маю, не маю? У, мені це треба. Я мало того, що своє заберу, я ще й з бонусом, з компенсацією моральною. Вони ж мене до інфаркту довели, ви розумієте? Вони мене побили, накричали на мене, шмотки забрали. Це травма на все життя. Я тепер буду мати П Т С Р. Ви розумієте? Ви розумієте? Це жах, це просто жах. А можна мені хоча б КПКшечку? Лобки короткі. Зараза. А, ти тут стоїш? Ну, вибач мене, друже, ти теж. Ладно, насправді мені не шкода ніхера вас. О, ме.
По-тихому не вийшло. У нас ще будемо не по-тихому. За лут помститись. Ненормальні. Чорну, шановний. В жопу собі запхай ту гранату, поняв? Придурок, блядь. Другий раз думайте головою, як мій лут чіпати.
Амортелько, при всій повазі, я би з тобою в посадку не пішов.
Ну таке, по мінімуму, знаєте, просто чисто моральна компенсація. Що, все? Куди пішов? Куди біжте? Ще хтось? А, добре, знаєте, що раз така п'янка, де той сховок? Сховок де? Тут. Пішли. Знаєте, що в мене патронів стільки немає їх бити? Сумно, звичайно. Не по-людськи, добре. Йдемо того глянемо на сховок. Глянули, блядь. Що таке? Кицюні мої, відстаньте. Сховані якісь. Я їм нічого не зробила, відверто кажучи. Скандалісти, блядь. Істерічки. Та йду, я йду, боже, скандалісти. Істерічки. То тобі не берізонька. Берізонька просто, ти її гарними очима отак от зробив, так. І вона все, вона братику до тебе. Довго думаєш, довго. Куди пішов? Блін, вони щас полутають все без мене.
А ну ходи сюди, монолітівська морда!
Це я, Скіф.
А, твоя морда не краща. Гаразд, підіймайся.
Ріхтер, це що за діла? За базар будеш відповідати? А Ріхтеру габела сто процентів. Ріхтер, пипка тобі зараз. Хамло, блядь. Двері відкривай. Відкрийте, будь ласка, двері. Чому переді мною ніхто не відкриває двері? Я би так хотіла, типу, така, йду собі і вже здалека, вже здалека вільні біжать, отак двері нараспашку і кажу, кажу, заходьте, пані Amortelia, я раді вас бачити. Як ваші справи? Все добре у вас. А то сама все має робити. Викид. Йоп твою мать! Пшли вон звідси! Та вийди! У вихорів гарний артефакт. Той артефакт, що у вихорі, я вже давно забрала. <clears throat> Пане Павло, він вже в нас є. І мене ще з ним дурили страшно. Мені сказали, що якщо цю болтяру викинути під час викиду на вулицю, на вулицю викинути, саме так дістати з кишені, вийти з хати, викинути, заховатися під час викиду, він зарядиться. Чи він зарядиться? Зарядиться, блядь. Тільки проблема в тому, що викидати його не треба, щоб він зарядився. І людина, яка мені це сказала, сидить безсоромно зараз і гигикає з того, що я говорю. Я це знаю сто процентів. Тому що він мені розказав цю систему. О, ні, я не буду з вами битися. Ладно, блядь, ну чому вічно я маю помагати? Бачу. На!
Жарт про романтичні відносини медика з ростка і берези теж гарний.
Хелпдеск Омега підкидає палива в вогонь. Ти поняв? Він тебе топить, він тебе тягне на дно. Та мене ще дурили, мене надурили відносинами Берізоньки і лікаря з ростка. Мені сказали, що є любовна історія між ними і що про це є окреме завдання. І я повірила. Я про це думала три дні, що як буде круто на стрімі пройти це завдання. <laughs> Любовна історія є між Лінзою і дядьком Льонією. Він його обняв! Це так мило! Подивіться. Боже, ночі тепер холодні. Вони обнялись. Кишки снорка, ви таке бачили? Фу, блін, мене зараз стошнить. Ой, щось я чутливо це сприйняла. Ой, блядь. Лут, ти не полутала. Зараз я вернуся. Пачка патронів то не лут, якщо що. О! Ладно, я забираю свої слова назад, вибачте. Тебе життя мало навчити не трендіти наперед. Не трендіти наперед. Тебе ніхто не дурить, перестань.
Ти лутала все, що лежало, стояло і бігало, от тому ти і багата.
Бункер то відкрився, хі-хі. Добре. Хі-хі. Ти. А цього хто покликав? Боже, ці голі мужики з мацаками на писку, жах. У-у-у. Це жирно. Це дуже жирно. Сюда. І це сюди. І оце сюди.
Подібних херні почуємо.
Це що за мужчина?
Тепер, коли всіх сталкерів пропускають.
А ти хто такий? А хто це? А чому я його раніше не бачила?
Прикинь, якщо реально там дігтярював.
А він мені подобається? Такий з бородою, знаєте. Ти мені подобаєшся. Такий, ну. Ладно.
Іди.
Чуєте цей запах? Чуєте цей запах? Наближається. Запах Прип'яті. У, нички! Бородаті їй подобається. Та спалили мене, ну і що? Ну все. Добре, не спалили. Нічого, нема чого, нема чого соромитися. Спалили би ви мене, якби мені було соромно за цю інформацію, а мені не соромно за цю інформацію. Хлопці, не рухайте, вона моя! Вона моя! Не чіпайте! Моя! Йоп твою мать. Ну да, це було, напевно, очевидно, що тут ще щось буде, крім цього штриха. Ого, їх там два. У, махач. Махач! А не по мені, придурки, боже.